Після рекордних ударів по Україні і атаку на Польщу, яка відбулася вчора, республіканці Сполучених Штатів наполягають на санкціях проти Російської Федерації. Вони прямо закликають Трампа діяти жорсткіше, додаючи, що мета Путіна насправді це тягнути час. Відповідь адміністрації президента США вже є. Міністр енергетики США Кріс Райт заявляє, що президент США Дональд Трамп надає пріоритет припиненню війни в Україні, а не санкціями проти Росії. Ну, мовляв, в пріоритеті адміністрації Трампа завершення війни, але без надто великих руйнувань. Тобто, коли Росія б'є по Україні, то це невелике руйнування. Я вам нагадаю, що днями Трамп заявляв про готовність перейти до другого етапу введення санкцій проти Росії. А сьогодні ми знову чуємо, що вони не хочуть надто великих руйнувань. Тобто, друзі, по факту ми бачимо, що після того, як Росія атакує НАТО дронами в Польщі, ну, реакція Трампа, чесно кажучи, виглядає, ну, такою розпливчастою, м'яко кажучи. Він заявив, що ну подивимось. На що подивимось? Реально, дрони атакували країну НАТО, а ви подивитесь. Ну, звичайно, після таких подій сенатори республіканці наполягають на нищівних санкціях просто проти Росії. Ну, а Трамп досі, який, до речі, раніше критикував Байдена за нерішучість, зараз сам демонструє подібну поведінку, якщо не гіршу. Він просто нічого не робить. І це обурює, друзі. Слова про мир там і зупинення кровопролиття, про які говорить Трамп, вони, звичайно, звучать красиво, але дій практично немає. Уявіть собі, Дональд Трамп уже при владі більше півроку. Уявіть, скільки за цей час загинуло українців. І кожен день без рішучих кроків наших союзників – це нові втрати. Замість того, щоб діяти швидко, Америка просто тягне час, ну а Росія, звичайно, продовжує ескалацію. Бачимо, як вже дрони летять в Польщу. На цьому, друзі, я закінчую своє відео. Тисни лайк. Дякую тобі, підписуйся. До зустрічі.